Із Млинова до Клевані і так уже четвертий рік поспіль. Це колектив Млинівського районного центру дозвілля. Вони у 2012-му вирішили, що одним із їхніх обов'язків має стати підтримка інвалідів війни та ветеранів піснями. Цього року їдуть з надією підтримати і тих, хто пережив свіжу війну на Сході.
Це вже вийшло в традицію, і ми вважаємо як шефи над цим госпіталем, художню самодіяльність. От, і тим більше в госпіталі тепер перебувають на лікуванні не тільки ветерани, а й бійці АТО.
Окрім пісень, млинівчани везуть дещо із провізії. Із цим допомогли тамтешні підприємці. Вже у госпіталі колектив дізнається, бійці АТО їх концерту не почують. Кілька чоловік зранку виписались, нові ж заїдуть тільки ввечері. Однак медперсонал каже, що якщо ветерани Великої Вітчизняної чи учасники бойових дій на території інших держав ще залюбки ходять на концерти, то якраз бійці АТО поки воліють не чути гучної музики. Із листопада таких тут пролікувалось 150.
В основному поступають хлопці до нас вже з середніми або з легкими пораненнями. Це черепно-мозкові травми, це контузії, це ушкодження м'язів, рук, ніг, де вони проходять в нас на нашій базі відновлення і реабілітацію.
Тут у госпіталі бійці АТО, кажуть учасники бойових дій різних років, уже встигли з ними подружитись, хоча хлопці поки що не дуже говіркі.
Все це остається якось у пам'яті, в душі остається. І, ну, воно запам'ятовується. Ну, не хочеться висказувати лишнє. Як було, так воно і є в житті у нас. Ну, декому прийдеться розказати, як воно було, як воно проходило наше це життя.
І якщо поранені бійці АТО поки що не дуже люблять концерти, то інші пацієнти госпіталю до таких візитів ставляться дуже позитивно.
Маючи таких піснярів, маючи таких людей, маючи таку молодь, ми будемо кращою країною Європи. Я вам гарантую це. Я старий політик, розумієте. Спасибі вам!
Серед інших у госпіталі проходить реабілітацію поранений майданівець та волонтер з Рокитнівщини Віктор Жульжук. Перед концертом йому вирвали зуба, тому говорити чоловіку складно, але коротке вітання бійцям, які на сході стримують російських окупантів, він таки передав.
Слава Україні!
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».